То, що у вас є, це є дуже велика біда. Це є Чорнобиль. Відкритий. Без, сакс- без, без саркофагу. Якщо цей саркофаг не збудувати, то та біда з кожним днем буде більша. Я пропоную його будувати. І вкладати в це великі гроші. Значить, давайте так. Давайте так. Мені важко зрозуміти, чому п'ятнадцять років чи шістнадцять років були обіцянки, ніхто їх не контролював. Якщо люди домовляються, що щось мають зробити, вони пишуть протокол, пишуть час виконання, хто виконує, як виконує. Я не хочу влазити в минуле, як було. Я працюю півтора місяці, і за тих півтора місяці більше зроблено, ніж за минулі періоди. І то, що ми зараз говоримо, це є правда. І школа буде добудована, і вода буде протягнута, і інші питання будуть зроблені. Якщо ви, шановні, ви повинні зрозуміти, що у вас є Чорнобиль. Якщо ви не хочете будувати саркофаг, тоді це є біда. Цей саркофаг коштує мільйони і мільйони. Місто готове на це йти, будувати це. А ви говорите, ні, не треба, не хочемо нам. Закриємо вам дорогу, не будемо пускати, вивозьте сміття в інше місце. А хто буде це будувати вам? За які гроші? Так скажіть, будь ласка, за які ви, ви ж є мудрі люди, мудрі люди є. І мені важко зрозуміти, чому тих шістнадцять років ви так вірили і всім довіряли. Не можна нікому довіряти. Треба тільки контролювати. Кожне слово сказав – результат. Сказав – результат. Сказав – крок за кроком. Тоді є діло. А то, що вам їздили, вішали лапшу і обіцяли золоті гори, де ті золоті гори є? Маєте гори сміття. Що такий самий? Та я півтора місяці працюю, до вас приїхав. Коли вас, що, мери до вас приїжджали коли? Кожен раз. Я зразу сюди перший приїхав. А ви, ви мене вже починаєте бити. Та ще нема за що. Я приїхав, як вам допомогти говорити, розумієте? Як спільно розв'язати нашу проблему. То є і ваша проблема, і наша проблема. Її треба спільно вирішувати. То треба просто сідати за робочий стіл, робити, формувати робочу групу, щоб була депутати ваші, наші депутати, з громадськості люди, спільно сідати і дивитися, що треба зробити в Грибовичах, що треба зробити, щоб той Чорнобиль закрити.